Всім привіт! Записуємо з вами продовження нашої аудіокниги «Уривки минулого» чи «Наша нова зустріч» Ю Насипаєвої, частина четверта. Невже так могло скластись? Все навколо спить, на дворі давно ніч, але якась інша, темна. На небі немає жодної зірочки, і місяця теж немає. Щось тут не так, якесь почуття у мене дивне, та й взагалі потрібно вже виходити, думала Елен, перевірю, чи спить тітонька. Відчинились двері до спальні, тихий голос: «Тітонька, ти спиш?» А у відповідь тиша, значить, спить. Тихі кроки і ось двір, свіже повітря та нічна прохолода. Потрібно якнайшвидше дійти до будиночка Харріса. Трохи тремтячи, тихо прошепотіла собі дівчина. Лісовий будиночок, у вікнах горить світло, швидко збираючись виходити, Харріс намагався щось знайти. Потрібно бігом піти, поки Елен не прийшла. Не хочу, щоб усе, що було в минулому, повторилося. Впораюсь цього разу сам. Думки, які змушували його дедалі швидше збиратися. Зачинилися вхідні двері, він швидко, збігши сходами, пішов у бік печер. Куди це він? Невже вирішив піти без мене? Ні, Харріс, ну ні ж, ти не можеш так вчинити, засмучуючись, думала Елен. Ну, значить, так ти чиниш зі мною? Я все одно піду, і мене не зупиниш, тихо крокуючи за ним, сказала пошепки вона. Тихі кроки. Парубок озирнувся, але нікого не видно. І знов крок, крок, крок. Видно крізь дерева гори, крутий спуск, але все ж таки було важко йти, всьому виною ніч. Елен втратила слід Харріса. Ну де ж він? Знову я не встигла і загубила його. Ну хоч знаю, куди йти, і знову тихі кроки. Хрускіт гілки під ногами. Та що це таке? Давай, зберись, Елен, тобі не можна себе видати, думала дівчина. Печера. Харріс, сховавшись за кущами, дивився, як північні мисливці знову збираються йти ставити пастки. Сподіваюсь, цього разу ми нарешті спіймаємо охоронця, і з цим місцем буде покінчено, сказав один великий мисливець. Так, ти маєш рацію, потрібно якнайшвидше з ним розібратися. Їх усього двоє, це добре, дочекаюсь, поки один піде, а з іншим я впораюсь, думав хлопець. Через деякий час так і сталося, північний мисливець пішов, залишивши іншого дивитись за кристалом, захованим у печері. Ну ось і настала твоя черга, знову думки звучали в голові Харріса. Нічого не підозрюючи, мисливець стояв спиною до кущів, де ховався хлопець. Недовго думаючи, Харріс вискочив із кущів, застрибнувши на спину високому мисливцю, намагаючись повалити його на землю. Але чоловік спритно скинув хлопця зі спини, і між ними почалася бійка. А в цей час Елен нарешті дійшла до печери і, почувши бійку, завмерла в кущах. Трохи відсунувши гілку у бік, дівчина побачила Харріса і північного мисливця, що билися між собою. Що ж мені робити? Як допомогти Харрісу? Було видно, що мисливець сильніший за хлопця, але той швидший, тому поки що перемагав. Бійка її почула не лише Елен, та й інший мисливець теж. Він вибіг до них. Побачивши все це, він замахнувся сокирою на Харріса, який вже майже переміг суворого мисливця.
Ні, ну Харріс, обережно, прокричала Елен, вибігаючи з кущів і намагаючись закрити його собою. У його голові прокрутилась історія далекого минулого. Харріс ніби знову потрапив туди, але він не може допустити цього. Відштовхуючи Елену вбік, він хапається за сокиру руками. Хлопець швидкий, але мисливець сильніший. Добре, що на той час перший мисливець був уже непритомний, бо невідомо, що було б далі. Я так довго не протягну, йди звідси, Елен. Дівчина злякалась, але не могла його покинути. Просто не могла, вона б собі не пробачила цього. Що робити, що робити? Я знаю, що в таких ситуаціях важко думати. Ну зберись, йому треба допомогти. Іди, прошу, знов прокричав їй Харріс. Але Елен ніби не чула. Є, придумала. Вона почала крутитися довкола, шукати, мабуть, велику гілку, оскільки, знайшовши її, дівчина кинулась до них. Зараз я розберусь з тобою, а потім із твоїм дівчиськом. І, але не встигши домовити, він упав непритомний, а позаду нього стояла Елен, яка навіть не могла зробити кроку. Вона просто застигла з гілкою у руках, адже вперше в житті їй довелося зробити щось подібне до того, що вона бачила тільки у фільмах. Харріс був не менш здивований, але, схопившись, він побіг до Елен, вихопивши палицю з її рук, запитав: «Як ти, все гаразд?» Дівчина лише кивнула у відповідь. Побачивши, що все добре, Харріс почав зв'язувати мисливців, щоб, опритомнівши, вони не втекли. Міцно прив'язавши їх до дерева, він промовив якесь незрозуміле заклинання. Елен не розчула, оскільки й досі приходила до тями. Потім, узявши дівчину за руку, він увійшов з нею до печери, забравши кристал, вони швидко пішли. «Стривай, ми що, залишимо їх тут?» – запитала Елен. «Їх заберуть інші охоронці та головний охоронець, наш лідер. Я викликав їх. А що з ними буде, не знаю. Це вирішить головний охоронець, влаштовуючи чесну відповідь. А що таке чесна відповідь? Ну як тобі сказати, Елен, це начебто суд у людей. Харріс, а куди ми йдемо? Потрібно повернути кристал на місце, а потім підемо в будиночок, треба поговорити. Добре. Харріс був дуже спокійний, але в той же час, зазирнувши йому в очі, можна було побачити страх і злість на самого себе. Як я міг таке допустити? А якщо, терзаючи себе, думав він. Ліс, звук дзюркоту річки і спів цвіркунів, швидкий крок, дуже швидкий. Гілки починали плутатись між ніг Елен. Вона не встигала, адже Харріс почав йти з великою швидкістю. Вона хотіла було зупинити його, але він сам зупинився. Перед ними міст і невелика річка, а далі стежка до якогось постаменту. Але що саме то було незрозуміло, вночі важко розгледіти. Чекай мене тут, але ніяких але, почекай мене зовсім небагато, я зараз прийду, обертаючись до неї і обіймаючи її за плечі, говорив він. Кивок у відповідь, і хлопець швидко пішов через міст, ховаючись у деревах біля постаменту. Зовсім небагато й у нічному лісі спалахнуло яскраве синє полум'я. Елен трохи злякалась, але, зрозумівши, що це її друг, заспокоїлась, і полум'я зникло.
Декілька хвилин, і вони вже йдуть знову через ліс, а довкола тиша. Харріс, почекай, я не встигаю за тобою, але він не чув її, ішов так швидко і на хвилину не зупинявся. Ну стривай. Ай, хлопець зупинився, Елен трохи подряпала ногу і навіть могла підвернути, але не дуже. За хвилин п'ять минуло б. Але Харріс не чекав, він підхопив дівчину на руки і пішов далі. Харріс, що ти робиш? Опусти мене на землю. Заспокойся, зараз потрібно швидко повернутися у будинок, тому ми не маємо часу чекати. Елен трохи заспокоїлась, але вона все ж таки не розуміла, до чого такий поспіх. Його очі світились яскравими іскрами у темряві, губи, пасма волосся. Все якось надзвичайно манило, ніби у всьому криється магніт. Швидкі кроки, і вони вже біля дерев'яного будиночка. Входь, відчиняючи двері, сказав він. Елен увійшла і хотіла була запитати, але до чого, але хлопець не дав їй закінчити. Зачинились двері, швидкий поворот, Харріс різко обійняв дівчину, притискаючи до себе дуже міцно, вона навіть трохи з ніг не впала. Як же я за тебе злякався, прошепотів він. Харріс, але зі мною все добре, ти ж бачиш. Не роби так більше, якщо я не взяв тебе з собою, то не треба було йти, Елен, не відпускаючи її ні на секунду від себе, сказав він. Але якби я не пішла, уяви, що могло статися з тобою, я могла б втратити тебе, до того ж усе вже давно позаду, чого ти так боїшся? Вони дивились один одному в очі, в обох виднілось хвилювання, вони хвилювались один за одного просто до божевілля. Ти не знаєш всього, вона була точнісінько, як ти, звички, голос і все. Вона вчинила так само, як і ти, вона закрила мене собою, але тоді я не встиг її захистити, це моя вина. Але я б не зміг винести, якби й ти розділила з нею такий момент, я б не зміг, не зміг жити. Ти за останній тиждень стала для мене всім. Зрозумій, я не міг, просто не міг нічого змінити, Елен. Він відійшов убік. Було видно, що його переповнювали емоції, страх й усе одразу. І парубок не міг більше тримати це у собі. Але Елен, приховуючи свої почуття, теж більше не хотіла тримати їх у собі. Харріс, підходячи до нього, сказала вона, обійнявши його за плече. Він усе зрозумів і нарешті зрозумів, що вона ніколи не піде, адже вона його. Відчинились різко двері. Вони обидва подивились у бік, швидкий ривок, і Харріс тримає дівчину за руку, ховаючи її за спиною. У будиночок увійшов головний охоронець і інші теж. Ну, привіт. Ми навіть не думали, що ти їх так швидко спіймаєш. Ну головне, що все тепер у безпеці. Але стривай, хто це? Переляканий погляд хлопця і головний охоронець, що вказував на Елен. Харріс подивився їй у вічі і раптом такий страх за неї. Побачивши це, вона сама вирішила відповісти головному охоронцю. Вийшовши вперед, дівчина сказала: «Я Елен, о великий охоронець». Не звернувши на це уваги, він знову запитав Харріса: «Ти розповів звичайній людині про своє місце зберігання, що вона знає?»
Тиша у відповідь. Відповідай. Майже все. Тихо, мало не тремтячи, почувся його голос. Ти знаєш, що буває з цими людьми? Навіщо ж ти так зробив, повернувшись до інших зберігачів, схопити їх? Ні, не потрібно, прошу, карайте мене як хочете, але Елен не чіпайте. Інші члени цієї спілки, послухавши головного охоронця, зробили так, як він наказав, і дівчина та Харріс були схоплені ними. Ти знаєш, що ми не можемо, і все-таки ти показав і розповів їй все. Послухайте, у в'язницю їх, я потім вирішу, що з ними робити. Ні, ну послухайте, але головний охоронець не слухав його. Збираючись іти, він навіть не озирнувся, але тут крик. Я беру її стажером, вона мій учень, я хочу зробити її охоронцем, без неї я б не впорався з мисливцями. Вона двічі мене врятувала і врятувала не лише мене, а й місце. Прошу вас, відпустіть її. За нашими законами, якщо я взяв когось навчати, ви не можете розправитись з цією людиною. Харріс подивився на Елен і продовжив. Вона багато чого знає, нікому нічого не сказала, навіть жодного слова. Я спостерігав за нею з першого дня зустрічі. Я вас запевняю, що вона буде хорошим охоронцем. Що ж, відпустіть дівчину. Охоронці пустили її. Іди, Елен, дивлячись на неї, промовив Харріс. Але замість того, щоб піти, вона обернулась до головного охоронця. Прошу вибачити мене, але... Елен, що ти робиш? Іди. Хвилювання Харріса було видно ще трохи, і він би зірвався, але дівчина продовжила. Я хотіла попросити вас відпустити охоронця цього міста. Він урятував тут все. Він упіймав мисливців, повернув кристал, врятував не лише своє місце, що охороняє, але й ваші також. Ви замислювалися, що було б, якби він не впорався? Мисливці знайшли б будинок, і ваші місця також пов'язані з цим. Вони б зруйнували усе, а ви навіть не прийшли допомогти йому. Що вам ще б тоді потрібно від нього? Він свій обов'язок виконав, і якщо вважати, що ви не прийшли йому на допомогу, то тепер у боргу перед ним. Можливо, він зробив неправильно, коли розповів мені про це. Але все ж таки одного охоронця на таке велике місце мало. Їх має бути більше, щонайменше двоє. Елен аж мало не почервоніла, говорячи все це, але вона не хотіла здаватись. У цей момент був здивований не лише Харріс, але й усі охоронці, включаючи головного. Що ж, звертаючись до неї, продовжив головний охоронець. Бачу, ти наполеглива і вперта. Дякую тобі за, за сміливість. Нам потрібні такі зберігачі, як ти, і тільки заради того, що ти попросила, я послухаю і відпущу його. Але надалі прошу не допускати таких помилок. Якщо когось захочете навчити, то спочатку кажіть мені, це зрозуміло. Так, головний охоронець, гордо сказала Елен, дивлячись йому в очі. Відпустіть його. Цієї ж хвилини Харріса відпустили. Але він все ще стояв здивований. Подивившись на нього, охоронець знову сказав дівчині. Ми залишаємо вас, ми ще маємо справи, потрібно Розібратися з мисливцями. А на тебе, дитина, я незабаром чекаю в гості, потрібно зробити тебе справжньою охоронницею. Ти пройдеш церемонію і станеш однією з нас. Як побажаєте, о великий охоронець, відповіла вона. Після цих слів усі охоронці пішли. У будиночку стало спокійно, залишившись лише Елен та Харріс. Тиша, повна, глибока тиша панувала кілька хвилин, що дівчина, що хлопець навіть не знали, що сказати один одному, але, зібравшись з думками, все-таки пішли перші слова. «Елен, ти знову врятувала нас, дякую», опускаючи очі, сказав Харріс. Посмішка на устах дівчини та тихі непомітні кроки, крок за кроком. У хлопця навіть трохи пішли мурашки по шкірі, адже емоції не залишали його ні на хвилину. Підійшовши до нього, Елен сказала, взявши його за руку. «А як же я могла вчинити інакше?» Харріс швидко підняв очі, в них виднілася надія. В ньому все було видно. Вона його муза, його день і ніч, його світло і тінь, вона для нього все, вічне нескінченне кохання. І найбільше він боявся втратити її, але дівчина цього не хотіла б і не допустила б. Ти, Харріс, став для мене ніби рідний за цей час, що я тебе знаю, ніби споріднена душа. Як, скажи мені, як я можу дозволити, щоб інші охоронці тебе покарали або щось зробили тобі? Так не повинно бути. О, Елен, розчиняючись в її словах, прошепотів він. Невже я для неї такий важливий, подумав хлопець і, зірвавшись з місця, підняв її високо до стелі, кружив, ніби маленьку дівчинку. Дівчина, звичайно, не зрозуміла, що спочатку сталося, адже вона говорила, а тут різко опинилась у повітрі, але, зрозумівши, що відбувається, на її обличчі заграла весела посмішка. Побачивши це, Харріс не зміг стримувати радість. «Ти просто диво, Елен, моє диво», опускаючи на підлогу, казав він. Вона вийшла в його обіймах, але вислизати з них навіть не намагалась. Обнявшись, вони просто стояли, відчуваючи тепло один одного. Їхні серця бились дуже швидко, здавалось, що вони вискочать з грудей. «Харріс, а що тепер буде? Я про церемонію, просто не хвилюйся, я з тобою, там нічого складного нема. Я тобі покажу все, підготую, гаразд? Угу». Трохи опустивши очі, дівчина знову вимовила. То який сюрприз ти хотів показати, але не вийшло через мисливців? Ах так? Хлопець заглянув у вікно, на дворі вже світанок. Починало потроху вставати сонце. За ним подивилася Елен. Ой ні, потрібно повернутись до тітки. Вона хотіла побігти, але Харріс не відпустив її від себе. Стривай, тримаючи її за талію, говорив він. Не йди, встигнемо, добре. Ніжна посмішка, доторки, вся хімія між ними зводила з розуму, але зібравшись із думками, Елен, нам потрібно щось придумати, адже ти не можеш і далі обманювати тітку. Потрібно якось зробити так, щоб вона не знала, що ти тут, але й водночас думала, що з тобою все добре, але повірити не могла. Так, ти маєш рацію, але як це зробити? У мене є ідея, яка? Він нахилився до неї, на вушко почав тихо пошепки розповідати. Декілька хвилин і... Да, так і зробимо. Тоді треба скоріше повернутись додому, адже необхідно все встигнути. Йдемо, так. І знову ліс, уже добре знайома стежка, а там Дім тітоньки видніється. Виходячи до нього, дівчина швидко збирає речі, як раптом до неї в кімнату входить тітка. Елен, дочко, що відбувається? Вибач мене, тітонька, мені потрібно їхати за кордон, мене взяли туди до університету. Але як же це так? Ти ж у місті вчилася, там й живеш, а до мене так рідко приїжджаєш, і знову треба їхати, і зараз лише перший місяць літа, донько. Перевели, сказали, що я дуже добре навчаюсь, і той університет для мене підходить краще. Він більше дасть знань і всього, що я хочу навчитися. Там навіть програма схожа на ту, що я вивчала, мені буде нескладно. А чому так рано треба їхати туди, сама не знаю, може документи подати з мого університету до того й облаштувати собі місце. Дочко, але чому ти не розповіла мені? Я б тобі в дорогу щось приготувала. Тітонька, ти ж знаєш, у мене немає секретів від тебе, а про університет я й сама дізналася. Вчора ввечері написала на телефон, а вранці тільки побачила і почала збиратись. Ох, Елен, як же я сумуватиму за тобою. Я обіцяю писати, обіцяю, тітонько, ти навіть не помітиш моєї відсутності. Тітка стояла, дивлячись, як дівчина закриває валізу з речами. Ну все, мені пора, на автобус спізняюсь. Міцно обійнявши тітку, сказала вона: бережи себе, доню, і ти себе, тітонько. З цими словами дівчина вибігла з дому та швидко побігла до зупинки. В цей час, підійшовши до вікна, тітка пустила невелику сльозу, що сповіщала, що сумує за Елен, наче відчувала, що бачить племінницю востаннє. Сховавшись за поворотом, дівчина звернула до лісу стежкою, де на неї вже чекав Харріс. Ну як? Вона повірила? Так, сумно сказала Елен. Для неї це було дуже тяжко, адже залишити тітоньку одну вона не хотіла, саме зараз, коли так давно не бачила її і лише нещодавно приїхала. Але все було сплановано. Вона перед тим, як зібрати речі, написала Дженні, попросила подбати про тітоньку, оскільки вона вчитиметься за кордоном і не зможе знову відвідувати тітку, як могла це зробити, коли жила в місті. Із навчанням теж все легко, дівчина переводиться на заочне навчання, та й батьки теж у неї за кордоном, тож вони нічого й не дізнаються, а якщо навіть так станеться, вона просто назве іншу країну і все. Але все ж таки важко, дуже важко їй доводилося, все кипіло всередині. Підійшовши до неї, взявши її за підборіддя, Харріс глянув у вічі. Ей, ну ти чого? Не переймайся, прошу. Адже я з тобою, все буде гаразд. І ми ж недалеко, якщо раптом захочеться побачити тітку, то здалека можна буде. Елен обійняла його, наче намагалась знайти укриття від смутку. Але для цього потрібен час. Вечір, на дворі стемніло, Елен дивиться вдалечінь і сум в її очах. Елен, підійди, будь ласка, до мене, встаючи з стільця невеликі кроки. І ось вона вже біля Харріса, але сумне обличчя. Елен, подивись на мене. Вона підвела очі і побачила в руках хлопця пов'язку. Навіщо це, Харріс? Роблячи кілька кроків назад і питаючи, не бійся, підійшовши до неї, каже він. Тоді навіщо це? Вже починаючи нервувати, питає дівчина. Тихіше, тихіше, це сюрприз. Пам'ятаєш, я обіцяв тобі, але мисливці завадили. Так.
Але як я йтиму, якщо одягну її? Скоро дізнаєшся, одягаючи на Елен пов'язку, сказав хлопець. Харріс, це не смішно, я так нічого не бачу. Раптом дівчина опиняється в повітрі, потім чути кроки і як зачиняються двері. Що відбувається? Починаючи викручуватись, каже вона. Перестань крутитися, то тебе так важко нести. Куди нести? Харріс, поясни, ще трохи й сама дізнаєшся, потерпи. Дівчина перестала викручуватись і довірилась хлопцеві, лише дослухаючись до кожного звуку, але всі звуки перебивав стукіт серця, гучний і водночас хвилюючий стук-стук. Ну ось, ми й прийшли, опускаючи її на шапочку великого гриба і знімаючи пов'язку, сказав він. Елен завмерла від того, що побачила, перехопивши подих, не могла сказати жодного слова, декілька хвилин тиші, кілька кроків вперед. Ей, обережніше, щоб не впала. Притримуючи її за талію, сказав Харріс. Дівчина ніби прийшла до тями від його слів, повертаючись до нього. Дякую, це дуже гарно. Вона ж побачила гриби, дуже великі гриби, але вночі вони світились різними відтінками, кольорами веселки, просто дивовижне видовище. Але ти красивіша, сказав Харріс, з любов'ю дивлячись на дівчину. Вона обійняла його за шию, стала навшпиньки, щоб здаватись вище, і, дивлячись йому в очі, встигла сказати лише його ім'я, як їх губи злилися воєдино. Ніжність, ласка, любов володіли ними. Не було більше сил чинити опір. Майже цілу ніч вони провели там, на вершині великого гриба. Були тихі розмови, ніжні торкання тощо, але все це не кінець. Попереду Елен чекала багато всього. Посвята у охоронниці, їхня любов і інші захоплюючі історії їхнього життя.
Ну ось, ми і завершили читати четверту частину нашої книги. Це була остання частина цієї книги. Звісно, буде продовження, тому підписуйтесь, ставте пальчики вверх і чекайте другу книгу.